Йосія був віку восьми літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі тридцять і один рік. А ім'я його матері Єдида, дочка Адаї з Боцкату. І робив він угодне в Господніх очах, і ходив усією дорогою свого батька Давида, і не вступався ані праворуч, ані ліворуч. І сталося вісімнадцятого року царя Йосії, послав цар Шафана, сина Ацалії, Мешуламового сина, писаря, до Господнього дому, говорячи: Піди до Хілкії, первосвященика, і нехай перелічить те срібло, що знесене до Господнього дому, що зібрали від народу сторожі порога. І нехай дадуть його на руку виконавцям роботи, поставленим у Господньому домі, а ті нехай дадуть його тим, хто працює в Господньому домі, щоб направляти ушкодження храму. Теслярам, і будівничим, і мулярам, щоб купувати дерево та тесане каміння на направу храму. Тільки нехай не облічуються з ними про те срібло, що дане на їхню руку, бо чесно вони роблять. І сказав Хілкія, первосвященик, до писаря Шафана: я знайшов у Господньому домі книгу закону. І дав Хілкія ту книгу Шафанові, і той перечитав її. І війшов писар Шафан до царя, і приніс цареві вістку, і сказав: раби твої висипали те срібло, що знайдене в домі, і дали його на руку виконавцям роботи, поставленим у Господньому домі. І доніс писар Шафан цареві, говорячи: священик Хілкія дав мені книгу. І Шафан перечитав її перед царем. І сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати. І наказав цар священикові Хілкії, і Ахікамові, Шафановому синові, і Ахборові, Міхаїному синові, і писареві Шафанові, і Асаї, царевому слузі, говорячи: Ідіть, зверніться до Господа про мене й про народ, та про всього Юду, про слова цієї знайденої книги. Великий бо гнів Господній, що запалився на нас за те, що батьки наші не слухалися слів цієї книги, щоб робити все, що написано про нас. І пішов священик Хілкія, і Ахікам, і Ахбор, і Шафан, і Асія до пророчиці Хулди, жінки Шалума, сина Тікви, сина Хархасового, сторожа шат, вона сиділа в Єрусалимі, на новому місці, і говорили до неї. А вона сказала до них: так говорить Господь, Бог Ізраїлів, скажіть чоловікові, що послав вас до мене. Так говорить Господь, ось я наведу лихо на оце місце та на мешканців його, усі слова тієї книги, що читав Юдин цар. За те, що вони покинули мене і кадили іншим богам, щоб гнівити мене всім ділом своїх рук. І розпалився мій гнів на це місце, і він не погасне. А Юдиному цареві, що послав вас звернутися до Господа, скажете йому так, так говорить Господь, Бог Ізраїлів, ті слова, які ти чув.
За те, що зам'якло твоє серце, і ти впокорився перед Господнім лицем, коли почув, що я говорив про це місце та про мешканців його, що вони стануть спустошенням та прокляттям, і що ти роздер шати свої та плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь. Тому то я прилучу тебе до батьків твоїх, і ти будеш прилучений до гробів своїх у мирі, і очі твої не побачать усього того лиха, що я наводжу на оце місце. І вони принесли цю вістку цареві.